Женічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до твого святого серденька, будь з кожним солдатом оцю страшну мить. Покровом своїм затули його маму від кулі ворожої злісне гармат. Для того, щоб ми цю виніченьку спали, вони насторожі у цей час стоять. Зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили їм з неба від зла захисти. Молитися буду за хлопців до віку, ти не булиш, спаси, і сохрани. солдата чи дівчину юної, відважно, і всіх, хто лишився у кігцях війни, хтось там, у підвалі, хтось більше не скаже своїй любій мамі. А той, дусь, прости, рости, благаю, Марії, покриємо форум, від кулі ворожої всіх бережи, поглянь, люба маму, на це страшне горе.